Даєн, 11:30, 4 серпня. Починаю запис нового відео. Це дуже дивна річ на стику нульових та десятих. Щось поза конкретним жанром. Ніколи не бачив настільки багато поганого і гарного водночас в одній грі. Та, як то кажуть, краще це, ніж огляд Call of Duty. За вікном сяє сонце, 28 градусів тепла за Цельсієм. Проте прогноз погоди обіцяє дощ. Якби ж мені платили за те, щоб помилятися. У 60% випадків це було б краще за будь-яку роботу. Кількість переглядів на каналі досягла значення. Треба вкинути щось провокаційне. Нагадай мені погенерувати теми. На сніданок був вишневий пиріг з філіжанкою кави. До чорта добра їжа, Даєн. Якщо колись будеш тут, повір, цей вишневий пиріг вартий, щоб... О, Зак, ти вже тут? Тоді починаємо. Всім привіт! Ви на каналі Rendaros UA, я Денис, і я обожнюю твори, які настільки погані, що аж хороші, але є окрема вища каста, твори, які одночасно геніальні і жахливі. Це коли авторський задум настільки потужний, що пробивається крізь потворну графіку, криве керування та нескінченні баги. І королевою, імператрицею та богинею цього парадоксального жанру є одна гра – Deadly Premonition, про яку ми і поговоримо. Це гра, яка зламає ваш комп'ютер або навіть консоль, ваш мозок, ваше уявлення про те, якими можуть бути відеоігри. Сьогодні ми спробуємо розібратися, як цей геніальний треш або трешовий геній взагалі з'явився на світ, чому він так сильно нагадує один культовий серіал і як потрапив до книги рекордів Гіннеса за те, що його найбільше ненавиділи і водночас обожнювали критики. Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті. Ось такі ви гарні. А я нагадую, що всі меценати каналу мають змогу дивитися кожне нове відео раніше на цілу добу. І окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка на українській платформі Base, а також спонсорство каналу. Ваша підтримка для нас дуже важлива, адже бути українським контент-мейкером зараз неприбуткова справа, особливо коли це мова про ігри. Тож отже, поїхали! Давайте відверто, перше, що ви помічаєте в Deadly Premonition, це навіть не графіка з PlayStation 2 і не дивне керування. Це те, що ви ніби дивитесь альтернативну версію серіалу Twin Peaks Девіда Лінча. Головні герої та зав'язка тут максимально схожі. Судіть самі, ексцентричний агент ФБР приїжджає в маленьке, загублене в лісах американське містечко Грінвейл, щоб розслідувати ритуальне вбивство місцевої красуні Анни Грем. Містечко населене дивакуватими персонажами І кожен з них має свої таємниці. Тут є і своя дама з поліном, і своя до чорта добра кава, і містична червона кімната, і загальний настрій сюрреалістичного сну. Вплив настільки очевидний, що це навіть не омаж, а майже любовний лист, написаний з шаленою віддачею. Ну або плагіат, якщо ви дивитесь на світ цинічно.
Але а що Twin Peaks це витончене, продумане авторське кіно, бо Девід Лінч інакше робити не вмів, то Deadly Premonition це його панк-рок кавер, зіграний у гаражі на поламаних інструментах, і за цим панк-роком стоїть одна глузніна геймдиректор Хідетака Суехіро Бліч визньоми яй сфер 60 пасті.
Swerry – це не типовий японський розробник. Він обожнює західну культуру, панк-рок, дешеві фільми категорії Б і, звісно ж, каву. Він не намагається робити ідеально вилизані продукти. Його мета – створювати світи з душею та унікальною атмосферою. І Deadly Premonition – це квінтесенція його творчого підходу. Це гра, яку могла створити тільки людина, що цінує ідею вище за технічне виконання. Чи можна пожертвувати комфортом гравця заради створення унікального витвору мистецтва? Ну, якщо Sony це дозволили зробити Коджімі в Death Stranding, то й менш відомим розробникам це заборонити ніхто не здатен. Приблизно з подібних думок, імовірно, і народилась Deadly Premonition. Шлях гри до релізу був таким же божевільним, як і її сюжет. Спочатку вона взагалі називалась Rainy Woods і була анонсована у 2007 році. Головним героєм там був молодий цинічний агент ФБР, а загальний тон був набагато похмурішим. Проте після анонсу проєкт зіткнувся з виробничим пеклом. Технічні проблеми з рушієм, труднощі з розробкою під PlayStation 3 та Xbox 360, постійні конфлікти з видавцем. Проєкт кілька разів скасовували, але Swerry та його команда з Access Games не здавалися. Важливо розуміти, це була по суті партизанська розробка. Бюджет гри був мізерним, особливо в порівнянні з AAA-гігантами того часу. Сам Swerry розумів, що грошей вистачить далеко не на все, тому йому постійно доводилось іти на компроміси. Команда не могла собі дозволити дорогі технології чи величезний штат. Вона працювала на чистому ентузіазмі та бажанні втілити своє унікальне бачення, буквально вигризаючи кожен елемент гри у фінансових та технічних обмежень. Попри це, підхід до створення світу був майже маніакальним. Swerry керувався трьома принципами: реальний час, реальний масштаб і реальне життя. Щоб досягти цього, розробники їздили до США і буквально з рулеткою вимірювали ширину доріг, білбордів та залізничних переїздів, щоб Грінвейл відчувався автентичним. В особливості їх надихнула місцевість Орегону та Вашингтону.
Для кожного NPC вони створили детальні біографії, на основі яких і генерувався їхній унікальний розпорядок дня. Це була титанічна робота для такої маленької команди. Звісно, амбіції зіткнулися з суворою реальністю. Команда була настільки вражена обсягом оперативної пам'яті нових консолей, що спочатку почала необережно заповнювати світ об'єктами, що призвело до жахливої продуктивності. Те ж саме стосувалося й фізичного рушія PhysX. Спочатку розробники хотіли, щоб фізика була у всього: у волосся, одягу, вудок. Але щоб гра якось працювала, їм довелось відключити цю функцію для більшості об'єктів, що і призвело до знаменитої дерев'яної анімації. Врешті-решт команда вирішила перезапустити розробку гри. Головного героя змінили на набагато харизматичнішого і дивакуватішого Френсіса Йорка Моргана, а головне, видавець наполіг на тому, щоб додати в гру бойові сцени, бо боявся, що квест-детектив без стрілянини просто не продасться на заході. Саме тому бойова система в Deadly Premonition відчувається абсолютно чужорідною і зробленою на колінці. Це буквально елемент, який додали в останній момент, і це дуже помітно. Так що ж у цій грі такого хорошого, що змушує людей терпіти всі її недоліки? По-перше, це атмосфера та світ. Грінвейл – це не просто декорація, це повноцінний відкритий світ, що живе за годинником реального часу. У кожного NPC є свій унікальний розпорядок дня. Вони ходять на роботу, обідають, сплять, відвідують одне одного. Це створює неймовірне відчуття живого міста. І саме цього прагнув досягти Swerry в першу чергу. Ви можете буквально шпигувати за персонажами, щоб дізнатися їхні секрети. А деякі квести та сюжетні події доступні лише в певний час доби, що змушує вас планувати свій день як справжнього детектива. По-друге, це головний герой. Агент Френсіс Йорк Морган – один з найунікальніших протагоністів в історії відеоігор. Він постійно розмовляє зі своєю уявною другою особистістю, яку називає Зак. І цей Зак – це ви, гравець. Чи насправді ні? Не дізнаєтесь, поки не пройдете. Однак Йорк все одно регулярно звертається прямо до вас, обговорює підказки у справі, ділиться своїми спостереженнями про попкультуру та розповідає про жахи зі свого минулого. Він може годинами говорити про панк-рок або фільми 80-х, поки ви їдете машиною через місто. Це геніальний спосіб оповідання та розкриття характеру головного героя, який руйнує четверту стіну і створює неймовірно міцний зв'язок між гравцем та персонажем. Ну і по-третє, це сюжет. Він дикий, непередбачуваний, абсолютно божевільний. Тут є і розслідування вбивства, і містика, і чорна комедія, і справжня драма. Гра не боїться бути смішною в один момент і моторошною в інший. Діалоги часто абсурдні, а персонажі поводяться так дивно, що це викликає і сміх, і тривогу. Це історія, яку ви точно не забудете.
При цьому не можна сказати, що хоч якийсь взяти окремо елемент вийшов ідеальний. Якраз навпаки, режисура кульгає, діалоги часто дивні і не по-хорошому дивні, як, наприклад, у перших частинах серії Silent Hill, а відірвані від реальності, здорового глузду та навіть сюжету гри. Музика непогана, але часом недоречна, локації примітивні, але чомусь саме поєднання всіх цих елементів, помножене на вашу фантазію, створює по-справжньому незабутній досвід. Звісно, якщо зможете стерпіти усі проблеми гри, бо терпіти доведеться багато. А тепер про погане, і його тут, повірте, вистачає. Грати в Deadly Premonition – це фізичний біль. Керування – це привіт з ранньої епохи PlayStation 2. Воно незграбне, нечутливе, а стріляти – це окремий вид тортур. Вороги одноманітні, а секції в іншому світі дуже швидко набридають і здаються затягнутими. Водіння автомобіля – це окрема катастрофа. Машини керуються як праски на льоду. Але головна проблема – це технічний стан. Гра гальмує всюди. На Xbox 360, на PlayStation 3 і навіть на сучасних потужних системах. Частота кадрів може падати до 10-15 FPS просто під час поїздки містом. А порт на ПК, який вийшов пізніше, це взагалі злочин проти людства. Він вийшов зламаним, заблокованою роздільною здатністю 720p і постійними вильотами. Без фанатського патча DP-Fix зіграти в нього практично неможливо. Цей контраст, геніальні ідеї, загорнуті в жахливу технічну оболонку, і є сутністю Deadly Premonition. Це гра, яка постійно перевіряє ваше терпіння. Вона ніби каже: так, я потворна і незручна, але якщо ти даси мені шанс, я подарую пригоду, про яку ти міг тільки мріяти. Часом починає здаватися, що розробники взагалі навмисно зробили майже всі технічні моменти Deadly Premonition майже нестерпними для пересічного гравця, або щоб додатково посилити контраст між усім прекрасним і жахливим у грі, або щоб гра одразу стала прихованим шедевром та не для всіх. Та що тут приховувати, у неї це вийшло. Коли гра вийшла у 2010 році, критики просто зійшли з розуму, вони не знали, як її оцінювати. Деякі видання, як Destructoid, поставили їй 10 з 10, назвавши її чистим екстазом. Інші, як IGN US, вліпили їй 2 з 10, назвавши її жахливою і тотальним провалом. Цей розрив був настільки великим, що Deadly Premonition офіційно потрапила до книги рекордів Гіннеса як найбільш критично поляризуючий survival horror. Гра не стала комерційним хітом, але з часом здобула величезну армію шанувальників і справжній культовий статус. Для багатьох гравців вона стала символом того, що відеоігри можуть бути мистецтвом. Не ідеальним, не відшліфованим, але щирим.
авторським і незабутнім. Це гра не для всіх. 9 з 10 людей вимкнуть її через 15 хвилин і видалять назавжди. Але та одна людина, яка залишиться, отримає один з найяскравіших ігрових досвідів у своєму житті. Зрештою, Deadly Premonition – це ідеальний приклад того, що душа і серце проєкту важливіші за бюджет і технічну недосконалість. Це кривий, дивний, незграбний, але неймовірно чарівний шедевр, який доводить, що іноді для створення геніальної речі потрібно просто бути трішки божевільним. Втім, навіть у божевілля має бути межа, що Swerry красномовно продемонстрував у сиквелі Deadly Premonition 2 A Blessing in Disguise, в якій проблем настільки багато, що залишимо їх за межами цього відео. Однак, якщо цікаво, пишіть в коментарях, і я обов'язково прислухаюсь та щось вигадаю з цього приводу. А чи грали ви у Deadly Premonition? Як ставитись до таких ігор? Які ще проєкти назвали б геніальними, але зламаними? Обов'язково напишіть коментарі, обговоримо все разом. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка і комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде дуже круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які підтримують контент увесь цей час і завдяки яким канал Rendaros UA досі функціонує, бо ви дуже-дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Ваша підтримка для нас справді дуже важлива, адже бути українським ютубером зараз непросто. Дякую. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!